Хочете їсти вдома, як в ресторані? Дивіться мої відео, я вас навчу. Привіт!
Привіт, шеф! Будеш готувати щось азіатське?
Так, ти вгадав. Я готую сьогодні суші.
Супер! Я вже куштував не раз твої суші. Це моя улюблена страва на будь-які свята. Чудово смакує, я тобі скажу.
Дякую, дякую. Найголовніше для суші – це правильно зварити рис, щоб суші не розвалилися. Дивіться відео і читайте в описі рецепт. І вам усе обов'язково вдасться. Перед приготуванням, як завжди, мию руки ретельно з милом не менше двадцяти секунд. Перш за все засоліть рибу. Дошку посипаю сіллю грубого помолу. Викладаю лосось шкірою донизу. Солю, перчу. Солі не шкодуйте. Риба візьме рівно стільки солі, скільки їй потрібно. Півгодини буде достатньо для слабкого засолювання. Пів кілограма круглозернистого рису промийте ретельно водою. Це треба буде робити разів десь сім. Доти, поки вода не стане чистою. Злийте воду і залиште сушитися на десять хвилин. Час зварити рис. А ось так в жодному разі не можна робити. Дивіться лайфхак. Щоб рис не підгорів, застеліть дно кастрюлі фольгою. І лише тоді висипте рис. Заливаю п'ятсот мілілітрів холодної води. Води повинно бути стільки, що покривало ось так рис на одну фалангу пальця. Струшую каструлю, щоб розрівняти рис. Ставлю на п'ятнадцять хвилин на великий вогонь. У жодному разі не знімайте кришку і не перемішуйте рис. Готую рисову заправку. сто мілілітрів рисового або винного оцту, сімдесят грамів цукру, це сім столових ложок, і двадцять п'ять грамів солі. Ставлю на вогонь, перемішую до повного розчинення солі та цукру, не доводячи до кипіння. Знімаю з вогню, даю охолонути. Рис вимикаю, залишаю ще на десять хвилин.
Викладаю у дерев'яну або скляну миску. До гарячого рису поступово вливаю рисову заправку. Перемішую дерев'яною лопаткою знизу вгору. Формую гірку, накриваю вафельним рушником. Має охолонути до кімнатної температури. Рибка засолилася. Знімаю шкіру. Далі нарізаю черевну частину слайсами. Змащую тонким шаром васабі. Продається у вигляді порошку. Залишається лише розвести водою. На смак як хрін. А ви ж чого чекали? Це є японський хрін. Час робити суші. Перші нігірі. Пальці правої руки змочую у розчині з води, двох столових ложок рисового оцту, соку чверті лимона. Формую кульку з рису. У ліву руку беру рибу, кладу зверху рису, притискаю, формую нігірі. Робити, до речі, це потрібно швидко, бо риба не любить людських рук. З водоростей норін нарізаю трисантиметрові смужки. Обгортаю ними суші посередині. Краї не змочуйте, вони самі приклеяться.
Посипте смаженим кунжутом. Презентую імбиром і васабі. Подають нігірі зі соєвим соусом. Все можна перекусити. Макайте в соус лише рибу і кладіть на язик саме з боку риби. Макі суші. Зі спинної частини риби нарізаю довгі брусочки. Є альтернативний економ-варіант. У супермаркеті, в рибному відділі чи на ринку можете купити готового соленого лосося. Промокніть лише зайву олію. Зверніть увагу, лист водорості норі з одного боку глянцевий, з іншого матовий. Розрізаю навпіл. Візьміть загорнуту в харчову плівку циновку для скручування суші, макісу, або інший цупкий коврик і викладіть на неї половину листа норі глянцевою стороною вниз. Рівномірно розподіліть рис по всьому листу. З боків залиште місце по пів сантиметра, зверху півтора. Викладаю лосося на середину рису. Скручую рол, з'єднавши верхній край норі з нижнім в тому місці, де починається порожня смуга. Рівномірно натискаючи на килимок, склейте рол. За допомогою коврика ролу можна задати квадратну, круглу чи навіть трикутну форму. Ножем, змоченим у розчині для рук, розріжте рол спочатку на дві частини, а далі ще на три. Так шматочки суші будуть однакові. Я розрізав на дві. Вийшли завеликі. Презентую маринованим імбиром і васабі. Макі суші подають зі соєвим соусом. Настав час найпопулярніших ролів Філадельфія. Розрізаю на четверо почищений від шкірки огірок. Видаляю насіння. Нарізаю тонкою смужкою. Замочую в холодній воді, щоб апетитно хрустів. З авокадо видаляю кісточку. Нарізаю тонкими скибочками. Половинка норі. Знову глянцевим боком вниз.
Викладаю рис, рівномірно розподіляю по всьому листу. Перевертаю. На середину листа викладаю сир филадельфия, огірок, авокадо і поверху них лосось. Щільно скручую рол. Так само, як попереднього разу, змоченим ножем розрізаю на шість шматків. Викладаю на дощечку, посипаю кунжутом. Але це ще не кінець. Роблю рол з лососем ззовні. Усе так само, як і в попередньому ролі. Половинка норі, знову глянцевим боком вниз. Викладаю рис, рівномірно розподіляю по всьому листу. Перевертаю. На середину листа викладаю сир филадельфия, авокадо, огірок. А червона риба піде зовні. Скручую рол руками. Зверху викладаю нарізані слайсами, як для нігірі, шматочки лосося. Презентую маринованим імбиром і васабі. Роли також подають зі соєвим соусом. Ну нарешті, можна насолодитися аж чотирма видами суші. Смачного! Хочеться дуже вірити, що вам сподобалося відео. Тоді підписуйтесь на Restaurant Home, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Розкажіть про нас друзям та знайомим. Підтримати канал можна за ку ар кодом. Дякую за перегляд. Па-па, до нових страв!